Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль Арне Слота у себе вдома на Енфілді команда приймала Іпсвіч Таун Маккени. чотири один мерсисайдський гранд перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Ліверпуль чотири два три один, стартова розстановка Ліверпуля. Алісон Беккер у воротах. Ібраїма Конате, Вірджил Ван Дейк, пара центральних захисників, Енді Робертсон, Трент Олександр Арнольд по флангах, Райан Гравенберг, Алексіс Макалістер, центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай, центральний атакувальний, центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах, Коді Гакпо по флангах та Луїс Діас у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Іспвіч чотири два три один, стартова розстановка підопічних Маккени, Волтон у воротах, Оші Грівз, пара центральних захисників, Туанзебе, Дейвіс по флангах, Філіпс, Морсі, центральні опорні півзахисники, відповідно, центральні опорні півзахисники, да. Омарім Хатчинсон, центральний атакувальний півзахисник, Філаджин Бернс по флангах та Делап у нападі. Це стартова розстановка команди Маккени Іпсвіч Таун. Ну тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, Ліверпуль з перших же хвилин матчу Ліверпуль взяв м'яч під контроль. Мерсисайдські гранди з перших же секунд матча захопила команда Арне Слота ініціативу. І вже на одинадцятій хвилині матчу ліверпульцям вдається забити гол. Ібраїма Конате, француз, дуже здорово знайшов Домініка Собослая. Домінік Собослай дуже здорово підхоплює м'яч. Домінік пробиває за меж штрафної площі в дальній кут. Гол! Домінік Собослай! Домінік Собослай на одинадцятій хвилині матчу рахунок у матчі відкриває. Ідеальний удар угорця в самісінький дальній кут, м'яч влучає воротар, хоча й дотягнувся до цього м'яча Олтон та дотягнувся до м'яча, але м'яч у сітці воріт. М'яч у сітці воріт, один нуль. Ліверпуль виходить уперед. Ідеальний удар від Домінік Собослая лівою ногою, до речі, пробив Домінік Собослай, з неробочої ноги він б'є. Хоча Домінік Собослай просто прекрасно він володіє і правою, та лівою ногою. Пробиває лівою ногою Домінік Собослай та забиває. Після того, як Ліверпуль рахунок у матчі відкрив, в принципі, Ліверпуль більше команда Арне Слота володіла м'ячем, більше Ліверпуль атакував, більше Ліверпуль нагнітав і справді. Непогані були атаки у Ліверпуля, але сказати, щоб були якісь гольові нагоди у Ліверпуля, ну я би такого би не сказав би. В принципі, Іспвіч дуже здорово і справді команда захищалася. Вимушена заміна, друзі, відбулася на двадцять, якщо не помиляюсь, ну, десь середині тайму відбулася у Іпсвіча вимушена заміна. Бернс отримав травму і вийшов Джонсон. Хочеться Бернсу тільки всього самого найкращого побажати, тому що справді травма Травма, і справді, як ви бачите на цій картинці, справді моторошна, і справді травма. Ноші знадобилися, ось тому хочеться побажати Бернсу тільки всього самого-самого найкращого. Я буду сподіватися, що все буде добре з цим футболістом. Було зіткнення в нього з Коді Гакпо, намагався, Коді був з м'ячем, віддавав передачу Коді Гакпо, намагався Бернс м'яч у Коді перехопити, але врізався, ну так вийшло коліно в коліно і невдало призем... ну, дещо прям приземлився. Ну, неприємний справді такий момент, справді, щось з коліном було, проблема якась у Бернса, тому вимушена заміна. Ну, а Ліверпуль продовжував надалі атакувати. Мерсисайдський гранд намагався знайти ключі до успіху. І свої ключі до успіху Ліверпуль знаходить на тридцять п'ятій хвилині матчу, коли Коді Гакпо, коли Коді е, ідеально з лівого флангу завантажує м'яч на Мохамеда Салаха. Мохамед приймає м'яч на правому фланзі, пробиває Мохамед Салах, гол! Мохамед Салах! Мохамед Салах робить рахунок у матчі два нуль на користь Ліверпуля. Єгипетський король Мохамед Салах пробиває. Пробиває Мохамед у самісінький дальній кут та забиває гол! два нуль! Ліверпуль подвоїв свою перевагу. На цьому Ліверпуль зупинятися команда Арне Слота не стала. В Іпсвіча, до речі, жодного удару не було за перший тайм, а Ліверпуль продовжував натомість атакувати. Ну, Іпсвіч намагалася команда Маккени контратакувати, але ліверпульці справді дуже здорово все перекривали. Усі зони. Ну і вдається забити гол Коді Гакпо на сорок четвертій хвилині матчу. Дуже здорово і справді, дуже здорово ця атака пройшла. Там і Райана Гравенберга я би виділяв би, мої любі друзі. І справді, я би Райана Гравенберга виділив би у цій ситуації. Справді, дуже здорово підключився він по лівому флангу. Вдається потім зробити навісну передачу до штрафного майданчика. Домінік Собослаї торкається м'яча, відбиває його воротар Іпсвіча і добивання від Коді Гакпо. Гол! І це три нуль, Коді Гакпо забиває свій м'яч. І таким чином у Коді вже гол плюс пас. Отак і перший тайм завершується з перевагою Ліверпуля в три м'ячі. Другий тайм, до речі, Дарвін Нуньєс, Федеріко К'єза, Харві Еліот, Денс, Ватару Ендо вийдуть на другий тайм в Ліверпуля. В Іпсвічі вийде Енсісо, Джонсон, Таунсенд, Херст, Броджет. Вийдуть в Іпсвічі. Що казати про другий тайм, то глобально картина матчу в другому таймі не змінилася. Намагається Ліверпуль на м'ячі, діє, діяла команда Арне Слота на м'ячі. Ось, атакував більше Ліверпуль.
Ось, але моментів, в принципі, таких то не було. Ось, здається, Коді Гакпо на шістдесят шостій хвилині матчу забити, коли Трент Олександр Арнольд виконує ідеальну подачу з правого флангу. Коді пробиває головою гол! Коді Гакпо. Коді Гакпо. Коді Гакпо свій м'яч знайшов іще один. Пробиває головою, ніхто Коді не закрив. Коді пробиває та робить рахунок у матчі вже чотири нуль на користь Ліверпуля. Кінцівку матчу обидві команди вже так спокійно догравали. Ось ліверпульці свою перевагу в чотири м'яча не відпустили. Ось, але Іпсвіч, вони там молодці, вони знайшли у собі сили та забили гол. Енсісо з лівого флангу подає кутовий, Грівс пробиває головою, гол! Іпсвіч забиває гол. чотири один, чотири один, ну і в кінці кінців, відповідно, Ліверпуль свою перевагу дотримує, і команда Арне Слота здобуває три залікових бала. Ось, друзі, до речі, статистика шістнадцять три по ударах по воротах, шість три за ударами в площину, сімдесят один двадцять дев'ять контроль м'яча, три чотири за кутовими. Якщо, друзі, брати статистику гольових шансів, три два. У Ліверпуля три гольові нагоди, і усі три гольові нагоди були реалізовані. Ну, відповідно, у Іпсвіча дві гольові нагоди, одна гольова нагода опущена. сімсот сорок пасів у Ліверпулі, шістсот шістдесят дев'ять передач було точними, дев'яносто відсотків точність передачі Ліверпуля, триста п'ять пасів Іпсвіча, двісті тридцять сім пасів точними були, сімдесят сім відсотків точність передач, відповідно. Іпсвіча один нуль по офсайдах. З шістнадцяти ударів у Ліверпулі шість ударів в площину, сім ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт, три удари заблоковано було. В Іспвіча, в Іпсвіча три удари по воротах, три удари в площину. По успішних відборах, ну, я би сказав, що рівновага, да, десять дванадцять, але у Ліверпуля п'ятдесят вісім відсоток успішності, в Іпсвіча п'ятдесят чотири, відповідно, відсоток успішності. По сейвам два два, сім тридцять чотири по винісі м'яча, відповідно, сім тринадцять за перехопленнями, відповідно. Ну і по порушеннях правил десять одинадцять, ось за порушеннями правилами. Ну і дві жовті картки в Іпсвіча, жодної у Ліверпуля. А найкращий футболіст матчу вже Коді Гакпо два плюс один, оформив дубль, віддав гольову передачу Коді. Справді Коді провів дуже-дуже хороший такий справді матч. Щоб підводити, друзі, підсумок, то я вважаю, що Ліверпуль та по ділу перемагає. Ось команда Арне Слота перемагає та по ділу. Іпсвіч заслужив цей гол, ну, своїм характером, своїм терпінням. Тому якось так. Ну що ж, Ліверпуль перший, команда Арне Слота. Лідер англійської прем'єр-ліги ліверпульці, відповідно, і залишаються лідерами. п'ятдесят три залікових очка набирає Ліверпуль, шістнадцяту перемогу команда Арне Слота відповідно здобуває. Якщо казати про Іпсвіч, то команда Маккени вісімнадцята, вісімнадцятий. Іпсвіч шістнадцять очок. У Іпсвіча тринадцята поразка. У команди Маккени команда залишається вісімнадцятою. Тому, в принципі, якось так. Що ж, друзі, вам дякую за увагу. Ліверпуль чотири, Іпсвіч один. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.